Сьогодні ми поговоримо з вами на тему, як побудувати гармонічні стосунки. Дуже багато людей звертається до мене саме з цією проблемою. Люди не вміють домовлятися, не вміють побудувати стосунки, постійні сварки, зневага, знецінення. Ну і що тільки не хочеш, там є абсолютно все. Насправді все дуже і дуже просто, тільки більшість людей про це забуває. Перше, без чого неможливо побудувати стосунки, тобто стосунки побудувати можливо, але якими вони будуть, це вже друге питання. Цінність. Ми забуваємо цінувати одне одного. Люди починають сприймати одне одного як належне. Так і має бути. І мало того, що ми не цінуємо те, що для нас робить інша людина, ми звинувачуємо її в тому, що вона не робить те, що ми собі придумали. Ми собі очікуємо, що людина має поводитись якимось певним чином. Ми собі так придумали, ми собі так бачимо. І це не конкретно до жінок. Це стосується усіх, як чоловіків, так і жінок. Ми будуємо повітряні замки, як людина має себе поводити по відношенню до мене, як це має бути, але людина про це не знає. І коли людина так себе не поводить, а вона не буде себе так поводити, бо вона не знає, чого ви хочете, відбувається розчарування. Да? Я зачарувалася, бо я думала, що він буде такий, чи, да? Чи я думав, що вона буде така. А потім я розчарувався, бо вона, виявляється, не така. А чого б це? Ну, давайте логічно. Якщо б ви сказали своїй коханій половинці, що як ви хочете, як ви це бачите, як ви собі уявляєте, стосунки, спілкування, ну, будь-яка тема, будь-що. Якщо людина, яка вам цінна, ви їй теж цінні, вона прислухається і буде шукати, ну, не те, щоб компроміс, компроміс – це погане рішення проблеми. Але людина буде намагатися зробити якось так, щоб ви знайшли спільне рішення, яке буде влаштовувати обох. Давайте на простому прикладі. Жінки хочуть, щоб чоловіки дарували їм квіти. Так? Є таке, правда? У кожного. Вона хоче, щоб їй дарували квіти, але, по-перше, вона про це не говорить. По-друге, вона не каже, які вона хоче квіти. По-третє, вона просто чекає, що чоловік здогадається. По-четверте, вона вже на нього зла, чому він не приніс і не здогадався. І починається скандал. Ах ти такий сякий. Для чого нам дана мова? Для чого у нас взагалі є вміння говорити? Ви не задумувались? А тепер уявіть. Угу.
Тут закон Всесвіту про очікування. Коли ти очікуєш, ти перекладаєш відповідальність на іншу людину. Коли ти це робиш, ти повинен змиритися з тим, що інша людина може не виправдати очікувань. Навіть якщо ти їй скажеш, наприклад, на тих самих квітах, там, коханий, я б була дуже рада, як ти, якщо б ти мені купив, наприклад, квіти. Ти собі в уяві намалювала там а, сто одну троянду червоні, а він тобі приніс ромашки. Ти стоїш і дивишся, тварь. А все просто. Не було уточнення. Не було чіткості. Ну, тобто, да, якщо ти перекладаєш відповідальність за те, що ти хочеш, і ти не задовільняєш свої потреби сама, тоді потрібно приймати те, що є. Потрібно заздалегідь зрозуміти, що тобі можуть принести не те, що ти хочеш, і просто перестати чекати те, що ти хочеш. Якщо в тебе є конкретно, для прикладу, сто одна троянда, ти йдеш і собі купляєш їх. Або кажеш чітко, я хочу сто одну червону троянду такої-то довжини, все. Чоловік чітко розуміє, що хоче. Не буде тоді розчарування. Коли є недомовленість, завжди будуть розчарування. І це стосується абсолютно усього. Чоловік, обираючи дружину, собі там вигадав, що вона буде проституткою в ліжку, кухаркою на кухні, працювати ще на двох роботах, з дітками бавитися в хаті, прибирати, стирати, гладити і все робити. Так? Він собі таку намалював прекрасну картину. А він буде працювати на роботі, приходить додому, якби у нього зміна закінчилась, він лягає догори пупчиком, валяється собі на ліжку, і що? Ну, він, це його картина міра. Тут виходить щось інше. Починає жити разом з жінкою, і виходить щось не зовсім те, що хотілося б. Да? Жінка приходить з роботи задовбана, лягає так само догори пупчиком і також хоче, щоб вдома хтось прийшов і зробив. Наш соціум зробив е, таке стереотипне мислення, що має бути так і не інакше. І коли від, виходить щось не так, як ти собі очікуєш, іде розчарування, претензії, злість, агресія, блін, обзивання, як у нас люблять робити. І, звісно, цінність втрачається. Тому що коли ти очікуєш від людини того, про що вона навіть не в курсі, вона то не робить, відповідно, а за що я буду її цінувати? Вона навіть не робить елементарних речей, а людина про ті елементарні речі навіть не здогадується. Тут знову ж таки про те, що потрібно чітко говорити, що ви хочете і як. І це стосується абсолютно всього. Також, якщо взяти тему цінності, дуже важливо зрозуміти одну річ.
У цьому житті вам ніхто нічого не винен. Взагалі. Навіть якщо це ваш чоловік, чи навіть якщо це ваша дружина, ніхто нічого нікому не винен, ніхто нічого нікому не зобов'язаний. Людина може, якщо хоче, а може й не хотіти і не робити. Це є інша людина, вона має право жити так, як вона вважає за потрібне. Тепер знову повертаємось до теми цінності, але тепер уже з іншої сторони. Цінність себе. Ти, хто б ти не був, ти вважаєш себе цінним. Ну, взагалі, психологічно здорова людина повинна вважати себе цінною. Знецінення себе – це вже тут проблеми самооцінки, потрібно йти вчитися, приймати і любити себе. Але коли людина себе не цінує, не любить, не приймає, наповнює себе самокритикою, самобичуванням, самозвинуваченням, автоагресією, ну тут сюди йде куріння, алкоголь, що тільки не хочеш, сюди вже можна запхати. Зараз люди себе агресують на себе, оце невисловлена злість на інших людей, йде на себе, коли немає любові. Є ненависть себе. Якщо глибоко там копнути, там починається ненависть себе. І це постійне самобичування, що я не до, недосконалий, не такий, як треба, зі мною щось не так, і це крутиться тобі в голові, що я десь там не дотягую до якоїсь планки, а хто придумав ту планку, а ніхто, я сам. І людина себе заганяє в якісь такі рамки, де вона відчуває себе нікому не потрібною, нецінною, де вона себе не любить, не приймає, де вона себе напічкала от прямо всередину, свій сосуд напічкала негативом, токсичністю, ненавистю. Чим? От питання тоді, чим ця людина може поділитися з іншою людиною? Ще один закон Всесвіту. Людина може поділитися з іншою людиною, з усіма людьми, з усім світом, тільки тим, чим вона наповнена сама. Відповідно, от чому всі говорять, що треба вміти себе любити. Але всі говорять про якусь фігню, типу манікюри, педикюри, блін, косметика і так далі. Ото собі купити якийсь халатик, ще якісь прикольчики, фігулінки, які нахер нікому не треба, але це все ж так класно. Тільки воно не закриває внутрішню пустоту, бо внутрішню пустоту ти можеш закрити сам. Тільки ти сам можеш її закрити любов'ю, прийняттям, теплими словами, підтримкою себе. Ми ж, коли і друзі наші попадають у біду, ми йдемо, їх підтримуємо, намагаємось якось розрадити. А коли в нас якась проблема, то ти починаєш себе так херососити. Відповідно, Ми наповнили себе всякими негативними токсичними станами. І ми хочемо, щоб нас любили. Ми біжимо, шукаємо собі якогось партнера по життю, намагаємось створювати стосунки. Перші місяці вони такі прекрасні, нас так люблять. Але коли інша людина починає розуміти, що у вас внут... всередині немає самоцінності, вона автоматично починає поступово те саме робити з вами, що ви робите з собою. І ви робите це саме з іншою людиною. Як би ви не грали роль такої люблячої, прекрасної людини, як би ви це не старалися, якщо ви самі себе всередині наповнили какашкою, ця какашка рано чи пізно вилізе наружу і просто почне давити іншу людину. А тепер от ловіть інсайти. Чому ми ламаємо інших людей? Чому так відбувається, що ми просто ламаємо інших людей, коли потрібно замість цього розвернутися всередину себе і залатати ту дирку, яку ти себе недолюбив десь там. Долюбити, добавити. Все, що ти можеш собі дати, найцінніше те, що потрібно, воно йде безкоштовне. Не ганятися за якимись там ботоксами, ще різними штуками, які придумали, щоб замінити, відволікти від істини. Бо коли ти наповнений внутрішньою какашкою, ти нею ділишся, відповідно, вона тобі й повертається. Що посієш, те й пожнеш. Тут як не крути, закони карми працюють. Коли ти сам себе наповнюєш внутрішньою какашкою. От уявіть собі, що люди ходять у таких стеклянних коробочках. Інша людина поняття не має, що в другої людини всередині. Ну, вона просто не може цього побачити. Не може, бо люди дивляться через призму своїх очікувань, своїх е, програм, своїх блоків, установок, страхів і так далі. Вони не можуть побачити іншу людину істинною, не можуть. Як би не хотіли, як би не старалися, не можуть. Ви ходите у такій стеклянній коробочці, яка навкруг вас. І ви її запічкуєте, тобто ви посилаєте у світ недовольство там. Тим, чим ви наповнені, ви починаєте це все випускати назовні. Випускати у це скло. Ви не можете його випустити за межі скла, яке вас оточує, за межі цього квадратика. Всі какашки, які у вас є, ви просто розтираєте зсередини по склі. І тепер, що відбувається далі? Ви дивитесь на весь світ, на всіх людей, в тому числі на свого партнера, через призму тих какашок, які випустили з себе.
От, постарайтесь проаналізувати, що ви думаєте про інших людей. Які вони погані, які вони злі, які вони заздрісні, які вони паскудні, які вони підлі, які вони там ще все, що виходить. А тепер та-да-дам, ви це все подумаєте про себе. Не ваш партнер хіровий, який ви його там відхірососили, як уздовж і впоперек, блін. Просто так, бо у вас настрій поганий, бо ви не вмієте говорити нормально, бо ви не вмієте свої думки нормально скласти для того, щоб виразитись словами. Ви його просто, блін, відпідрасили так, як має бути. Але суть у тому, що ви говорили про себе, не про іншу людину. І це, до речі, також інсайт для тих, кого у стосунках ображають, скажімо так. Ображають не вас. Бо людина, яка з вами живе, вас практично не знає. Вона дивиться на вас тільки через призму своїх очікувань, через призму своїх окулярів. Рожевих, чорних не має значення. Вона бачить тільки своє відображення, вона бачить те, що ви їй дзеркалите. Люди так і притягуються, вони дзеркалять одне одного. Ну, тут, відповідно, можна зрозуміти, по-перше, що ваш партнер теперішній чи колишній думає про себе, якщо він вас ображає, якимись словами говорить, називає і так далі. У нас це зараз дуже поширене явище, люди взагалі головою не думають, не включають голову. Починають зразу чуть ли не матом, а дехто й матами. Одне на одного, замість того, щоб просто поговорити спокійно. Забувається цінність. Бо він ж уже є, він ж уже має мені щось тут повинен. Перше, друге, десяте, двадцяте, такий список собі накатали там і повинен. Нам повинен, я принцеса чи я принц, я буду сидіти і чекати, поки мене тут удостоять честі усіма пунктами задовільнити. Ну так не буває. Для того, щоб дійсно побудувати гармонійні стосунки, потрібно вирівняти свою самооцінку, зрозуміти свою цінність, бо тільки так, коли ти розумієш свою цінність, коли ти наповнюєш себе любов'ю до себе, коли ти наповнюєш себе прийняттям, розумінням, співчуттям, переживанням, тільки тоді ти ці почуття можеш давати іншій людині. В іншому випадку це просто буде гра ролі, маски, які ми носимо для того, щоб сподобатися, але з цього довго нічого не виходить. Тому проходить приблизно рік-два, усі маски починають спадати, і всі класно починають один одного ненавидіти, а потім сидіти і казати: Боже, яка я нещаслива, чи який я нещасливий, як я міг сюди попасти. Тільки проблема в тому, що коли людина має внутрішню цінність, по-перше, вона не дозволить собі ображати іншу людину, по-друге, вона ніколи не дозволить іншій людині ображати себе, вона дуже вчасно вибудує кордони, якщо треба, просто розвернеться і піде. Ну і по-третє, не виникатимуть таких ситуацій, де тебе добили, вкатали нижче плінтуса, і ти потім ходиш, уже там психолог не, не може тобі допомогти, ти вже на антидепресантах, ти себе витягаєш за дві ноги для того, щоб просто продовжити жити. Відповідно, наскільки ви зрозуміли, однією з основних проблем, причин, чому люди не можуть побудувати нормальні стосунки, це є цінність у всіх її аспектах. Другим, не менш важливим фактором для побудови дійсно хороших гармонійних стосунків є вміння говорити. Я про це вже перше говорила, але, знову ж таки, більшість стосунків просто розвалюється через невміння говорити. Обіжульки, злість, агресія, і потім починається оце «ти мені все життя зіпсував» чи зіпсувала, так? Тому що людина не вміє вчасно сказати про свої потреби, про свої бажання. У більшості випадків людина не говорить через сором і почуття вини. Тобто сказати про те, що я хочу більше обнімашок, соромно, бо що про мене подумають? Подумають, що я слабкий. Хіба я можу ось так взяти і відкритись? Це ж я стану вразливим, це можуть використати. Але людина, яка себе вміє цінувати, не дозволить іншій людині використовувати себе. Просто не дозволить. Коли це буде, от, ну, зазвичай психологічно здорова людина першим ділом каже: зараз ти мене образила, ти це зробила свідомо, там, да, чи зробив, чи зробила, не має значення. Ти це робиш свідомо, ти спеціально мене ображаєш для того, щоб що? Ви заставите іншу людину задуматись над своєю поведінкою. Вона почне думати, на що вона це робить. Чи дійсно вона хоче зараз е, образити вас. Ну, і це, звісно ж, або призведе до того, що е, людина вибачиться, або ви чітко зрозумієте, що ви цій людині нахрен не інтересні, і просто можна збирати свої речі і розвертатися на сто вісімдесят градусів і керувати в своє найкраще життя, але вже без цієї людини. Все дуже просто.
Говорити дуже важливо. Тому що коли ти не говориш, ти починаєш обіжатися, ти починаєш очікувати. Очікування не справджуються, бо інша людина не вміє читати думки. Якою б вона там розумною не була, думки прочитати твої вона не може. Якщо ти не говориш про свої потреби, якщо ти хочеш, щоб тебе частіше обнімали, чи якщо ти хочеш там, наприклад, ну будь-що, не має значення, але ти про це не говориш, потім будуть образи. Ти будеш ображатись, чому ця людина це не робить, ну хіба вона не розуміє, що мені було би приємно. І це починається якийсь оцей каламбур у голові, блін, е, а чого вона не здогадалася, інша людина, так? Ну, бо не здогадалася. Бо інша людина, так само, як і ти, дуже егоїстична. І це нормально, <laughs> тому що ми всі дуже егоїстичні. Ми в першу чергу думаємо про свої, е, про себе, про свій добробут, про те, щоб нам було добре і комфортно. І коли ти не озвучуєш свої бажання, інша людина про них не знає. Відповідно, вона не може, навіть якщо би й хотіла, вона не може їх задовольнити. Коли ти говориш, ти розумієш чітко, якщо цій людині ти важлива як людина, так? Вона буде пробувати зробити так, щоб, ну, і собі на шию не наступати, але й тобі допомогти з, твоє, з твоїми потребами. Тому домовлятися потрібно. Правильно говорити потрібно. Говорити з повагою, в першу чергу до себе. Поважаючи себе, людина не буде верещати на іншу людину, не буде обзивати послідними словами, тому що е, просто, якщо ти себе поважаєш, ти не будеш обирати людину, на яку треба кричати послідними словами. Ну, ти просто не будеш такого обирати, ти будеш обирати для себе гідного кандидата. І, звісно, завжди бувають випадки, коли потрібно про щось домовитись, де конфлікту не уникнути. Але коли люди вміють говорити з теплотою, з любов'ю, з цінністю одне одного, з тим, що е, я тебе ціную і поважаю твою думку, я її вислухаю, і ми будемо спільно шукати якусь, е, якесь рішення, тоді набагато легше і краще це все вдається. Ну, погодьтеся. Звісно, набагато легше стати і викричитися, та ти мені все життя зіпсував і так далі. Так? Тільки от е, слова назад не повернеш, інша людина цього уже не забуде, і з часом стосунки просто почнуть падати. І хто кричить? Чому людина кричить? Чому людина не вміє пояснити? Це про внутрішні травми, внутрішню біль, яку людина не хоче витягати з себе, яку людина не хоче, від якої людина не хоче звільнитися. Це знову ж таки питання самоцінності і самооцінки. Для того, щоб зрозуміти, як людина ставиться до себе і як вона в подальшому буде ставитись до вас, на людині чітко видно, як вона ставиться до себе. Просто подивіться на неї, просто подивіться, що вона говорить про інших. Навіть не про себе, про інших. Що вона говорить про інших? Це все вона говорить і про себе, і це все вона буде говорити про вас, і в подальшому буде тільки гірше. Бо тільки коли людина йде саморозвитком, коли людина починає шукати причину своїх проблем в собі, тільки така людина може дійти до якогось логічного висновку і змінити свою поведінку з деструктиву на щось нормальне, з чим можна буде побудувати якісь хороші дійсно стосунки. Погодьтеся, що набагато легше будувати стосунки з людиною, яка легко йде на діалог, з якою легко договоритися, від якої ви відчуваєте, що ви, що вас цінують, що вас поважають. Набагато ж легше, правда? Тому будуйте свої стосунки правильно і пам'ятайте, якими б важкими не були стосунки, якщо є бажання двох людей щось поміняти, значить поміняти щось таки можливо. Якщо цього хоче тільки одна людина, то, на жаль, навряд чи можна буде щось поміняти.